Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю нафарбована, а отже, це відео буде розповідного формату. Саме сьогодні я вирішила показати вам свої топ-5 тональних засобів на осінь. Саме цими продуктами зараз в осінній період я користуюсь, мені вони подобаються, вони мені підходять і по якості, і по зовнішнім даним, і по ціновій політиці, тому вирішила сьогодні з вами поділитись цією підбіркою 5 тональних засобів. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Не знаю, напевно, розпочнемо від п'ятого до першого місця, тобто від того тонального засобу, який мені подобається найменше, і поступово перейдемо до того, який зараз подобається найбільше. Ну і давайте починати. Коротенько про себе, якщо ви раптом вперше на моєму каналі, то я володарка жирної проблемної шкіри, яка схильна до алергічних реакцій, висипань і багато всього іншого. Також на моїй шкірі завжди є якісь висипання, постакне, розширені пори, зморшки, чорні цятки, що там у мене ще є, прищики і, звісно, веснянки. Ну і, напевно, в принципі, все. А, ще забула сказати про пігментні плями, вони також у мене є. Забула ще додати, що у мене від природи більш такий червонуватий відтінок шкіри. Тобто всі інші ділянки на моєму тілі більш-менш одинакового кольору, наприклад, там руки, шия, так? А от обличчя на фоні всіх цих ділянок, воно більш таке червонувате. Ну, від природи ось такий у мене мій колір обличчя. Гаразд, розпочинаємо. На п'ятому місці у мене ось такий тональний продукт від бренду Lovit. Цей тональний продукт можна придбати в магазині Аврора. Я знаю, що, можливо, хтось з вас скептично буде думати, що в Аврорі не може бути нормального тонального засобу, що це надзвичайно бюджетні продукти. В принципі, так, частково ви праві, але не повністю, не на всі 100%. Ось цей тональний продукт коштує дуже-дуже дешево. На моєму каналі, звісно, є детальний тест-драйв на цей продукт, де я його тестую впродовж 9 годин. На секундочку, він відносився 9 годин. І, здається, ціна цього продукту 69 чи 79 гривень. Я точно вже не пам'ятаю, адже він у мене вже досить давно. І що можу сказати, він абсолютно не гірше тих тональних засобів, які коштують 300 гривень або навіть 500 гривень, дивлячись, який тональний продукт. Так от, у нього заслужене п'яте місце.
Почнемо з того, що ступінь перекриття недоліків у нього дуже висока. Так, він трішки щільнуватий, але він реально круто перекриває недоліки і прекрасно вирівнює тон обличчя. При цьому він носиться комфортно, виглядає симпатично і він досить стійкий. Єдині моменти з цим тональним засобом, що можуть підкреслювати нерівність на шкірі, особливо коли з'являється багато жирного блиску, він підкреслює ваші розширені пори. Але не дивлячись на це, він реально дуже-дуже достойний продукт. Якщо, скажімо так, вчасно прибирати жирний блиск, він буде виглядати просто ідеально. Непоганий продукт, дійсно мені подобається і дійсно заслуговує п'яте місце в моїй колекції. Якщо буде вам цікаво, то детальний тест-драйв я залишу посилання внизу в описі під цим відео. Якщо ви його не бачили, то раджу вам його переглянути для того, щоб зрозуміти, підійде вам цей продукт чи ні. Ну і звісно, давайте подивимось на відтіночок цього продукту. Можу сказати, що у нього, знаєте, такий фініш більше схожий до матового, але це не матовий колір. Це не матовий фініш, це більше щось таке напівматове, але і не сатинове. Ну, я не знаю, як вам це пояснити, але виглядає на шкірі дуже гарно. Так, дивіться, ось такий колір. Поки що ви бачите, що він такий вологий, сяючий, але кожному тональному засобу потрібно дати певний час, щоб він повністю зафіксувався, усівся, ввібрався в шкіру і видав свій справжній фініш. Стосовно аромату, пахне він непогано, в нього такий трішки солоденький аромат. Звісно, трішечки, зовсім трішечки, ну я так розумію, що він хімозний, але аромату цього не відчувається. Я просто відчуваю якийсь солоденький аромат. Він не нав'язливий, дуже легкий і, в принципі, дуже навіть приємний. І стосовно цього тонального засобу, то він у мене йде у відтіночку під номером 01 Ivory. Ось такий непоганий, цікавий, досить якісний продукт. Наступний продукт виглядає ось так от, таке цікаве пакування. Це тональний крем від бренду TopFace, називається Skin Twin. Давайте відкривати, дивитись на нього. Цей продукт у мене також уже досить давненько. Виглядає ось так от, таке гарне пакування. Скляна у нас пляшечка, досить якісна, гарна. Тут у нас є помпочка, ось так от. Мій відтіночок іде в номері 002. Ось так от, дивіться, 002, бачите? Так, що можу сказати? Ну, давайте, напевно, розпочнемо все ж таки із свотчика. Для цього ми струсимо трішки наше пакування і подивимось. Дуже зручно, що тут є помпа. Я взагалі обожнюю тональні засоби, які йдуть у ось такому форматі. Дивимось, текстурка у нас досить густа, ось така.
Так, розподіляємо. Відтіночок тут не дуже світлий, ось такий, бачите? Він трішки з рожевим підтоном, але, в принципі, мені підходить непогано. Стосовно аромату, то він пахне хімозно. У нього ніби такий, ніби як якийсь рослинний аромат, але він і спиртовий, і я відчуваю якусь хімію. Якщо говорити про попередній тональний продукт, то там більш приємний аромат, трішки солоденький, але дуже приємний. То у цього тонального засобу аромат уже мені не так сильно подобається. До речі, тут є SPF 20 і об'єм у нас 32 мл. А що хочу, власне, сказати про цей продукт. У нього сатиновий фініш, він не матовий, він досить такий сяючий. А стосовно цього засобу, то він класно перекриває недоліки, класно вирівнює тон обличчя і досить гарно носиться. Звісно, як і у будь-якого тонального засобу, в нього є свої недоліки, але про них, якщо вам буде цікаво, то ви зможете переглянути детальний тест-драйв, і там я усе детально розповідаю. В принципі, непоганий продукт. Зараз в осінній період він мені подобається тоді, коли мені хочеться більш щось щільне на обличчі, коли мені хочеться замаскувати мої недоліки, при цьому мати гарний природній фініш і довготривалу стійкість. Стосовно цього, то цей продукт мені підходить досить непогано. В цілому гарний продукт, ось зараз вам покажу його ще раз, я трішки так його більш сильніше розподілила. У нього неймовірно класне покриття, от реально він перекриє вам все, що потрібно. І в нього таке, знаєте, живе покриття, схоже до натурального, виглядає в макіяжі дуже-дуже симпатично. Мені особисто, як володарки жирної шкіри, підійшов, в принципі, якихось таких прямо сильних зауважень до цього продукту в мене немає. Цілком непоганий, гарний продукт і заслуговує четверте місце. Їдемо далі. На третьому місці у мене ось така тональна основа від бренду Eveline. Називається Better Perfect. У мене у відтіночку 04 натуральний беж. Ось так от, власне, виглядає. Ось такий у нас звичайний дизайн у цього продукту, але мені дуже подобається ось цей відтіночок, я його просто безмежно сильно люблю. Власне, що тут пишуть? Об'єм 30 мл, він іде як для макіяжу і як для догляду за шкірою. Досить такий цікавий продукт. Тут у нас є сквален, гіалуронова кислота, колаген. В принципі, досить непоганий склад у цього продукту. Почнемо з того, що він мені дуже подобається, я його реально люблю часто використовувати. Він мені подобається і своїм фінішем, і тим, як носиться впродовж всього дня, і стійкостю, і, звісно, своєю ціною.
Стосовно цього тонального засобу, то тут, скажімо так, іде у нас з вами сатиновий фініш, тобто є таке невеличке сяйво, яке дуже натурально і гарно виглядає на шкірі. Навіть мені, як володарці жирної шкіри, цей ефект подобається, тому що виглядає дуже-дуже природньо. Ну, давайте я, напевно, вам покажу відтіночок цього продукту і перевіримо його аромат, тому що він в моїй колекції вже давненько. Хочу нагадати собі його аромат, тому що в повсякденному житті, коли я поспішаю, коли я фарбуюсь, я не завжди нюхаю всі <laughs> свої тональні засоби, які в мене є. Ось такий, власне, відтіночок. Дивіться, який він гарний, він такий натуральний, красивий, прямо бомба. Мені дуже-дуже подобається. Він, ну, більш все ж таки з бежевим підтоном. Він начебто й не жовтий, і не сірий, і не рожевий, щось ось таке нейтральне, але дуже-дуже натуральне, дивіться. Розподіляється неймовірно швидко, в нього дуже така легенька, приємна текстурка. Якщо говорити про всю цю мою підбірку з 5 тональних засобів, то цей продукт він має найбільш легку текстуру. Пахне неймовірно приємно, якоюсь доглядовою косметикою. Мені прямо дуже-дуже подобається. Ну, реально класний продукт. Я б, можливо, навіть поставила його і на перше місце, але поки що у мене є інший фаворит, яким я зараз користуюсь найчастіше, тому його, власне, і поставила на перше місце. Так, дивіться, повністю розподілила, і в нього ось такий гарний природній фініш, і приблизно плюс-мінус він ось так от виглядає і на обличчі, але ну, не настільки сяючий, він більш якось вбирається в шкіру і не настільки сяє. Ну, носиться надзвичайно комфортно, виглядає на шкірі прекрасно. Він класно і перекриває, і освіжає, і вирівнює тон. Ну, взагалі класний дійсно продукт. Звісно, детальний тест-драйв є на каналі, посилання буде внизу в описі, щоб ви могли більш детально роздивитись і ознайомитись з кожним з цих тональних засобів. Реально класний, заслуговує третє місце, а то навіть і перше. Наступний продукт, це у нас з вами друге місце. Виглядає ось так от, дуже гарненький дизайн пляшечки, мені дуже-дуже подобається. Тут у нас є з вами ось така помпочка. Це у нас з вами тональна основа від бренду Bogenia. Це у нас колекція, яка називається Velvet. У мене відтіночок в номері 004. Об'єм тут стандартний, 30 мл. Стосовно SPF, то тут у нас SPF 20, що також дуже круто. Це завжди дає додатковий захист для нашого обличчя, для нашої шкіри. Стосовно цього тонального засобу, саме він сьогодні у мене на обличчі, але я сьогодні цього продукту нанесла занадто багато, тому у мене досить таке щільне покриття, все тому що мене трішечки висипало і я не хотіла, щоб це було помітно в кадрі.
Стосовно фінішу цього продукту, то це сатиновий фініш, матовості тут поки що немає, хоча при перших моїх знайомствах з цим продуктом фініш був дуже-дуже схожий на матовий. Але щось, напевно, змінилось в моєму догляді чи в моїй самій шкірі, і на мені останнім часом, ну, напевно, вже більше ніж півроку, цей тональний продукт виглядає більш з сатиновим фінішем. І скільки б я не чекала, матовості я не бачу, тому можу з упевненістю сказати, що тут у нас сатиновий, трішки вологий, трішки сяючий фініш, але виглядає дуже натурально, красиво, природньо. При цьому цей продукт реально круто вирівнює тон обличчя, реально повністю маскує всі ваші недоліки, дає класну стійкість і в носінні він дуже комфортний. Тому однозначно друге місце цей продукт у мене стабільно посідає. Стосовно того, для якого типу шкіри підійде, то я б його назвала досить універсальним продуктом. Можливо, для сухої шкіри це не дуже вдале рішення, а для інших типів шкіри просто прекрасний засіб. Звісно, покажу вам текстурку і відтіночок цього продукту. Зараз його видавимо на ручку. Ось так от виглядає, зараз розподілимо. Дивіться, ось такий відтіночок в номері 004, він такий досить світленький, гарненький, зовсім не темний, у нього дійсно універсальний відтінок. Тут немає ні рожевого підтону, ні жовтого, ні сірого, це прямо нейтральний відтінок, дуже багатьом підійде. На аромат пахне дуже приємно. От ви знаєте, цей продукт мені по аромату нагадує трішечки ось цю тональну основу від Eveline. Дуже схоже по аромату, але по текстурі і по перекриттю це зовсім різні два продукти. Можу сказати, що коли ви користуєтесь саме ось цим тональним засобом, то краще наносити його небагато. А якщо раптом буде вам цього мало, просто дошаруєте. Дивіться, яке неймовірно красиве покриття, в один досить тоненький шар, ось так от гарно виглядає цей продукт. Прямо живе покриття, класне, мені дуже-дуже подобається. Посилання на детальний тест-драйв, звісно, буде внизу в описі. Ну що ж, ми з вами упевнено підійшли до тонального засобу під номером 1. В цьому топі я віддала перевагу саме цьому тональному засобу, тому що користуюсь ним зараз регулярно. Не те, що прямо кожного дня, але реально, коли фарбуюсь, то найчастіше рука зараз тягнеться саме до цього тонального засобу. І це у нас з вами ось такий цікавий продукт від бренду Patricia Ledo. Це їхня бамбукова колекція. Тональний засіб для обличчя в номері 02. Об'єм тут у нас стандартний 35 грамів.
Виглядає дуже гарне, таке матове скляне пакування, такий, знаєте, ковпачок зроблений під дерево. Ну, виглядає дуже-дуже класно, дивіться. Гарний дизайн, мені подобається, помпа зручна, формат цього тонального засобу мене повністю влаштовує. І ціна, і якість повністю себе виправдовують. Розпочнемо, напевно, з сводчика на цей тональний продукт. Трішечки струшуємо, я так роблю завжди, для того, щоб компоненти всі перемішались і вам в кадрі був правильно переданий відтінок цього тонального засобу. Власне, ось так от розподіляємо. Ось такий відтіночок. Відтіночок зараз на сводчику здається досить темненьким, але це не так. Він мені зараз повністю на всі 100% підходить. Прямо як мій природній колір. Дуже-дуже круто. Так, розподіляємо. Зараз текстурка така, знаєте, рідка, дуже така водяниста, дуже сяюча, але на обличчі він виглядає не так. Цьому тональному засобу потрібно хоча б десь 5, можливо навіть 10 хвилин для того, щоб він повністю усівся, зафіксувався, ввібрався в шкіру і дав свій природній і відтінок, і, звісно, фініш на самій шкірі. Фініш в цього тонального засобу більше схожий до сатинового. Є невеличке сяйво, звісно, є невеличка липкість, але при цьому фініш мені подобається. Виглядає дуже природньо і дуже натурально. Тим паче, що зараз дуже популярно мати такий якийсь вологий ефект на шкірі. Тобто матовість зараз не зовсім в тренді, скажімо так. Але почнемо з того, що цей тональний продукт мені подобається не стільки через його сяючий фініш на обличчі, ні. Не через це. Сяючий фініш на обличчі я не дуже люблю, я не фанат всього цього сяяння, хоч це і популярно, але я не люблю це. В принципі, для людей, які не люблять, щоб їхня шкіра сяяла, є купа всяких лайфхаків. Почнемо з самого найпростішого – це пудра. Нанесіть пудру, ваше обличчя не буде так сяяти, і, звісно, пудра додатково ще й зафіксує тональний засіб, тому, в принципі, для мене такий сяючий фініш – це не жирний блиск, це просто таке ніби підсвічення із середини. Все це можна підкоректувати. Мені цей продукт подобається, по-перше, відтінком, по-друге, фінішом на обличчі. По-третє, мені подобається стійкість у цього продукта і, звісно, мені подобається те, як він носиться впродовж всього дня, адже мені з ним повністю комфортно, у мене немає жодних алергічних реакцій, у мене немає висипів на цей продукт, і для мене це, звісно, дуже-дуже круто.
Звісно, детальний тест-драйв є на моєму каналі. Якщо раптом у вас там виникли якісь питання до цього тонального засобу, то в детальних тест-драйвах усе є. Вся інформація стосовно всіх плюсів, мінусів, як носиться, як виглядає, все це є в окремих відео. І там зібрана вся інформація стосовно кожного тонального засобу. Тому, якщо якийсь із цих тональних продуктів вас зацікавив, зможете подивитись детальний тест-драйв і зрозуміти, підійде він для вашого типу шкіри чи не підійде. Стосовно цього тонального продукту, то він мені подобається на всі 100, не можу нічого поганого сказати. Звісно, в будь-якого тонального засобу є свої недоліки, є свої проблемні сторони, так само і в цього тонального засобу, але насправді цих нюансів дуже-дуже мало. І, звісно, переважають плюси, тому, власне, ці тональні засоби сьогодні у мене і підібрані як мої улюблені засоби на осінь. Це мій такий невеличкий топ-5, саме ті продукти, які я ношу, які мені повністю подобаються, тому, власне, я вам їх сьогодні і показала. Це, звісно, не люксовий сегмент, це дуже бюджетні тональні засоби, але працюють вони гарно, тому навіщо переплачувати, якщо із бюджетного сегменту можна знайти гарний працюючий тональний продукт. Ну і, власне, на цьому все. Я показала і розповіла все, що хотіла. Сподіваюсь, що моє відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!